Сьогодні в Олександрійському навчально-виховному комплексі номер 17 відбувся зональний етап фестивалю дружин юних рятувальників. На фестиваль прибуло 11 найкращих команд області, які перемогли у міському та районному етапах конкурсу. Школярі з Олександрії, Кіровограду, Знам'янки, Червоної Кам'янки, Бобринця та інших міст і селищ району змагалися за 4 путівки на обласний етап фестивалю. Конкурс складався з двох частин – творчої, а саме домашнього завдання, та медичної допомоги, де юні пожежники демонстрували свої практичні навички з першої допомоги постраждалим. У домашньому завданні діти показували свої знання з правил пожежної безпеки, за допомогою пісні, танцю та інсценізації демонстрували усім присутнім та журі, як поводитися у надзвичайних ситуаціях. Змагання було серйозне, школярів переповнювали емоції, адже окрім бажання перемогти, кожна команда юних рятувальників захищала честь своєї школи.
У нас емоції просто переповнили. Тут наскільки сильні команди, що ми, чесно, трошки розпереживалися. Але як уже виступили, нам вже стало краще, вже так аж на душі легше.
Як говорять самі пожежники, головна мета таких конкурсів – привчити дітей до відповідальності за власне життя, навчити школярів поводитися у надзвичайних ситуаціях та виховувати повагу до складної і небезпечної професії рятувальника.
Дуже приємно, що молоде покоління турбується питаннями протипожежної безпеки та техногенної безпеки. Тому хочеться побажати їм перемоги, успіхів і всього найкращого.
Тож обласний етап фестивалю юних пожежників, який відбудеться наприкінці травня у Кіровограді, уже чекає на 4 переможців зональної частини конкурсу. Ними стали перше місце – Бобринецький район, друге місце – Долинський район, третє місце виборола Олександрія, а четверте завоював Онуфріївський район. Ми вітаємо юних пожежників з перемогою і бажаємо натхнення і сил для подальших змагань.